Виписувала, а потім забирала премії у підлеглих. У цьому прокуратура підозрює начальника відділу культури та туризму Лебединської міськради.
Лебединським відділом Роменської місцевої прокуратури направлено до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонення від займаної посади начальника відділу культури та туризму, підозрюваної в привласненні бюджетних коштів. Е, Жінка з січня по жовтень виписувала своїм підлеглим премії, е, семи підлеглим, які потім ці кошти їй повертали в повному обсязі. На даний час встановлена сума десять тисяч гривень.
Звичайно, що не, не погоджуюся. Я тридцять чотири роки пропрацювала в культурі, двадцять років начальником відділу. Фінансування, ви ж знаєте самі, яке на культуру по остаточному принципу. Виживали як могли. Ми втратили гроші, а потім компенсували цими преміями, розумієте? Скільки треба було, скільки. Ми не всі, не всі ж, десять тисяч це багато, там нема десять тисяч.
Тобто я правильно зрозуміла, що ті гроші, які виписувалися премії, вони витрачалися на потреби культури?
Да, да. Частково, частково, не всі.
Якщо вину жінки доведуть у суді, їй загрожує обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років.